Запустили її ще 25 травня.
Пропаганда орієнтована передовсім завжди на внутрішнього споживача.
Яка мета цих повідомлень? Просто нагнітати паніку, викликати емоції, залякувати нас. Як на мене, от такий повтор, от, знаєш, 24-го, це там 8 ранку, 10 вечора і от 10 жовтня, теж після ракетних ударів по Україні, історія про те, що треба обов'язково з 23:00 по 5 ранку відключити всі електроприбори. Люди це починають поширювати масово, починають це публікувати органи місцевого самоврядування, тому що ця ж інформація нібито лягає в контекст того, що відбувається, тобто є ракетні удари, є пошкоджена енергетична інфраструктура, а в результаті люди замість того, щоб допомогти вберегти інфраструктуру, створюють додаткові навантаження, утворюючи дисбаланс системи, тому що енергетична система, вона балансує пікові години, не пікові години, і, власне, в непікові години оцей фейк запустили, щоб максимально дестабілізувати інфраструктуру, яка і так пошкоджена.
Чим монументальніше себе мислить імперія, тим менш вона може пристосовуватися до зміни оперативної ситуації. Відповідно, якщо ідеологеми були закладені, під них закладений певний бюджет. Є пропагандисти, є якісь речники і провайдери такого роду впливів, і вони виконують проект, за який вони отримують гроші. Зміна ідеології цього проекту ставить під сумнів місію цієї операції в цілому, а це кидає тінь на верховного фюрера, відповідно на всю ту банду, яка це все діло придумувала. А поставити під сумнів те, на чому вони, власне, базуються, це, ну, як би сказати, собі дорожче.
Ця історія, запустили її ще 25 травня, це коли вперше я її зафіксувала. Вона характерна тим, що має кілька таких тригерів, які загалом притаманні багатьом фейкам і інформаційним вкидам. Так. Завтра або впродовж 2-3 днів буде щось там. Немає ніколи конкретної дати. І ось це така дуже характерна ознака фейків.
Пропаганда така штука, що вона завжди тупа. Тут не треба шукати якихось тонких речей в будь-якій країні. Коли її немає, кажуть, а де ваша пропаганда? Коли вона є, над нею всі сміються. Пропаганда орієнтована передовсім завжди на внутрішнього споживача, а також на тих людей, які генератор пропаганди вважає своїми.
Тобто на колаборантів, на зрадників ця пропаганда російська дійсно направлена. Але українське суспільство, ну, за визначенням не може бути ефективним об'єктом впливу, ну, бо це не функція пропаганди взагалі. Тому ці всі розвінчання фейків – це, ну, корисні справи, але далебі люди, які мають ідеологію, свідомість і притямність, ну, крім огиди і роздратування, ніяких емоцій це не викликає. А суть всякого інформаційного впливу в тому, щоб мінялася поведінка. Коли у вас просто міняється настрій, це не результат.
Ця історія, що буде там напад з боку Білорусі завтра о 4 ранку, мені надсилали, особисто мені, від сил спеціальних операцій ЗСУ, від американської розвідки, від британської розвідки, від ЗСУ, від військових на фронті, від військових лікарів, від священника і від Укрзалізниці, а ще від директора школи. Ну, тобто інформація поширювалася масово і далі продовжує поширюватися, причому, що цього разу її вже, знаєте, фейк на фейк нашаровується. Тобто про напад з боку Білорусі і про те, що будуть ще 5 днів ракетні удари. Друзі, ми живемо в Україні. У нас ракетні удари через Росію, через державу-агресора, державу-терориста, ракетні удари можуть бути щодня, щохвилини, щогодини. Ми не знаємо, коли і куди прилетить. Ніхто не застрахований. Тому яка мета ось цих всіх повідомлень? Ви не знаєте, що треба дотримуватися попереджень від додатку «Повітряна тривога»? Що треба слідувати в укриття? Знаємо. Ми не знаємо, що може бути атака з боку Росії чи з боку Білорусі цими дронами? Знаємо. Яка мета цих повідомлень? Просто нагнітати паніку, викликати емоції і залякувати нас.